Скажіть, будь ласка, наскільки оцей прогноз, що дуже скоро ми можемо жити більше без електрики, не з електрикою, є вірним? І чи є він просто песимістичним? Додайте нам оптимізму, якщо можете.
Ну, ви знаєте, що це ж прогнози, вони розраховані на песимістичний сценарій, да? Тобто наші енергетики, наші працівники, які працюють у сфері енергетичної безпеки, вони розглядають різні сценарії.
Угу.
Там, і ось пан Сахарук, він як енергетик в компанії ДТЕК, він саме показав, що дійсно існує такий сценарій, що в окремих регіонах України може бути відключення достатньо довгі, там, на добу там, чи більше. Але це знов-таки це критичний, песимістичний сценарій, але ми віримо, що все ж таки цей сценарій не буде в повному мірі реалізований. Ми віримо в базовий сценарій, що все ж таки вдасться якимось чином мінімізувати ці наслідки і зберегти хоча б на тому мінімальному рівні енергозабезпечення країну, яке зараз є. Але знов-таки, що не можна казати, що в всіх регіонах буде однакове енергопостачання, тому що кожен регіон має свої відмінності. Знаєте, є більш енергодефіцитні, менш енергодефіцитні райони, плюс треба враховувати, що рівень пошкодження різний по різним регіонам. Тому тут така проблема, але знов-таки, що енергетики роблять все можливе і неможливе, щоб було світло в оселях, але також багато залежить від політиків і від наших міжнародних партнерів, які все ж таки мають більше, так сказати, об'єднати зусилля для фінансування і поставок необхідного аварійного обладнання для того, щоб забезпечити енергетичні компанії в цей складний час необхідними фінансовими ресурсами, тому що зрозуміло, що ці витрати, які несуть енергетичні компанії на ремонти, да, величезні, да, на сотні мільйонів доларів, вони не були передбачені в бюджеті цієї компанії, не закладені в тарифи. І тут єдиний вихід –
Угу.
допомога держави, допомога наших, значить, іноземних партнерів, тому що самі по собі компанії, вони з цієї ситуації не справляться.
Про допомогу наших партнерів ми обов'язково зараз розберемося детальніше, але от люди пишуть, вони не розуміють. Пан Микола написав: "Я не понимаю, почему отключают так часто электроэнергию. Я понимаю, что есть обстрелы, есть из-за этого проблемы, но все равно неужели нельзя собрать ее впрок?"
Ну да, ви знаєте, це ж не картопля, яку можна зібрати впрок, там покласти в погріб, там, значить, і там потихеньку користатися. Електроенергія – це такий товар дуже специфічний, скільки ти згенерував електричну енергію, рівно стільки має вона бути і спожита в той же самий момент. Да? І тому, якщо, наприклад, є приліт чи в електростанцію, чи на лінію електропередач, чи трансформатор підстанції, відразу, так сказати, цей баланс порушується, і енергетики хочуть того, і чи не хочуть, вони мають відключати, робити аварійні відключення для того, це, знаєте, як реанімація. Це ситуація як реанімація. Якщо не покласти хворого в цю реанімацію, то він просто помре. А реанімація дає можливість людині якось вижити, якось вичихатися.
Угу.
Тому це дійсно реанімація нічого хорошого, але це іншого на сьогодні немає варіанту.
Були наразі розмови з керівництвом нашої країни, з іншими нашими міжнародними партнерами. Вже були розмови про те, про побудову станцій, підстанцій окремих важкодоступних так званих місцях, але це вже, я так розумію, після закінчення активних бойових дій. Зараз те, що нам необхідно, це трансформатори, це підстанції, по яких якраз і луплять росіяни. Можуть нам допомогти? Скільки нам їх необхідно фізично для того, щоб швидко проводити ремонти, швидко відновлювати енергопостачання?
Ну, це обладнання потрібно на сотні мільйонів доларів, якщо не на мільярди на сьогодні. Але ще одна причина, вже хорошо відома, полягає в тому, що це специфічне обладнання, його не можна купити в магазині як картоплю там, чи цукор, а його треба замовляти наперед, і воно виготовляється не так швидко. Це в цьому величезна проблема. І я думаю, що ще одне питання, я думаю, полягає в тому, що все ж таки треба нам дякувати нашим міжнародним партнерам, що вони поставляють нам зброю, системи ППО. Ну, я думаю, що ця відповідь в цих умовах, ці поставки, вони недостатньо адекватні, і потрібно максимально збільшувати зброю, в першу чергу ППО, а також ракети з більшого радіусу дії, оскільки ця безкарність Росії, вона і призводить до цієї ситуації, і тут нічого тоді не можна буде здіяти. А якщо Росія відчує, що може отримати по зубам за це, тоді я вас запевнюю, що ці обстріли припиняться в ту ж саму секунду.
Угу.
Але, на жаль, багато політиків в міжнародній політиці, вони думають не про людей, не про збереження їх життя, а...
Ой. Ну ми ж з вами домовились хоч трохи про оптимізм.
Да, але ні, так ми маємо саме оптиміст в чому заключається, що є потенціал для того, щоб ця зброя була отримана, і нам, нашому політичному керівництву, потрібно постійно вимагати це.
Угу.
Це, на мій погляд, єдиний спосіб, да, дати по зубам тим, хто б'є із тих міст, відкіля прилітають ті ракети, це єдина можливість зберегти нашу енергетичну систему. Ну, якщо казати стратегічно.
Ну, це зараз ми вже трішечки з вами в іншу сторону відходимо. Мені просто цікаво, щоб ми з вами саме з цього аспекту розглянули і розуміння українцям, чого чекати.
Так.
Ми зараз під обстрілами, така ситуація, зараз є таке озброєння.
Так, а це все пов'язано, ви розумієте?
От мені цікаво, а що у нас буде з опаленням, наскільки опалення прив'язано до електроенергії?
Ну, воно дійсно прив'язано, тому що циркуляційні насоси, значить, які поставляють теплову енергію, вони ж мають працювати на електричній енергії, тому потрібно максимально зосередитися зусилля на тому, щоб забезпечити теплопостачання, тому що в крайньому випадку ви знаєте, що без електричної енергії можна прожити, а без тепла це зробити набагато важче, тому потрібно закуповувати більше генераторів, значить, систем накопичення електричної енергії, для того, щоб в першу чергу підтримати систему теплозабезпечення в будинках, в населених пунктах.
Угу.
Це завдання номер один. Ну, безумовно, якщо брати, так сказати, перспективу, то тут потрібно більш займатися децентралізацією енергетики, щоб теплові насоси були, сонячні панелі, щоб менше залежати від централізованих електростанцій і високовольтних ліній електропередач.
Угу. Останнє питання з приводу газифікації. Тут з цієї сторони наскільки небезпека залишитися без газу?
Ну, ви знаєте, що вчора був нанесений потужний удар по нашій газовій інфраструктурі у східних областях, але поки що не потрібно сильно турбуватися, оскільки у нас підземне сховище, вони заповнені, і на відміну від системи електропостачання, система газопостачання працює дещо по-іншому.
Угу. Угу.
Тут є запас міцності через сховища, поставки газу відрубатися вони поки що не будуть.
Дає можливість, так.
Розуміємо. Ну що ж, будемо всі разом, будемо протистояти, бо все одно є розуміння і з кожним прильотом, з кожною ракетою, що краще і без світла, краще без газу, краще без усього, але точно без них, без Росії, яка творить геноцид у 21 сторіччі, яка хоче.
От в цьому є оптиміст. От в цьому є оптимізм найбільший.
Так, і це наша сила, насправді, бо ми на тому стоїмо. Дякуємо вам, Володимире, за те, що доєдналися до нас. Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова.
Дякую вам.